Риболовля на попла-поппер. Розберемо, як це працює і як підібрати оснастку. Попла-поппер – це відносно новий винахід, який швидко знайшов широке застосування серед прихильників спінінгової риболовлі. Попла-поппер – це гібрид поплавка та відомої шумної поверхневої приманки для хижих риб. Він працює в парі з використанням штучних або натуральних наживок. Ловля на цю снасть є високоефективним способом лову мирної та хижої риби в різних умовах. Він має високу прохідність у заростях порівняно з іншими рибальськими принадами. Хоча основною задачею поплапопера було ловити краснопірку, при поширенні цієї снасті виявилося, що доволі таки гарно ловиться й інша риба. Деякі рибалки повідомляють, що мали успіх у лові карася та коропа на попла-поппер. Власне, я її використовую для лову верховодки, або, як її ще називають, уклея. Але ж і мені дуже часто трапляється краснопірка та окунці. Також додам, що цю снасть я обожнюю використовувати в якості прогулянки біля води, коли немає часу на повноцінну риболовлю. Попла-поппер випускається в трьох основних кольорах – червоному, салатовому та білому. За моїми спостереженнями, салатовий дуже добре видно в сонячну погоду, червоний я використовую в похмуру погоду, а білий краще за все видно, коли з протилежного берега падає тінь від рослинності. Завдяки формі, виконаній у вигляді краплини, ця снасть має хороші аеродинамічні властивості. Виїмка на передній частині створює характерні хлюпання під час проводки. Саме за це снасть і отримала назву попла-поппер. Вони є в різних вагових категоріях від трьох до шести грамів. Винахідники поплапопера рекомендують повідець довжиною п'ятнадцять сантиметрів. У свою чергу я методом проб та помилок виявив, що оптимальна довжина повідця від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Також я використовую додатковий вантаж вагою від нуль трьох до нуль п'яти грамів, розташований за десять сантиметрів від гачка. Цей вантаж швидше занурює гачок із наживкою, а також під час закидання не дозволяє повідцю плутатися, хоча заплутування трапляються нерідко. Після декількох інтенсивних рибалок увесь повідець вкривається вузликами та потребує перев'язки.
Для риболовлі зазвичай використовують ультралайт спінінги з безінерційними котушками, а також світлими шнурами. Світлий шнур потрібен для того, щоб було видно клювання у вітряну погоду, коли сам попла-поппер погано видно. Краснопірка клює майже весь сезон, а от верховодка краще всього ловиться навесні, коли починають зеленіти дерева. Влітку, на жаль, її можна ловити лише на течії, оскільки це риба, яка любить кисень, якого влітку в затоках бракує. Восени, коли спека відходить, її можна зустріти як на течії, так і в затоках. Як правило, риба проявляє підвищену активність при падінні комах у воду. Відповідно, при закиданні поплапопера ми імітуємо саме цей процес. Якщо клювання після закидання протягом декількох секунд не відбулося, приваблюємо рибу хлюпанням попером, виконуючи невеличкі твітчингові рухи. У такий спосіб робимо проводку. Після декількох спроб слід зробити невеличку паузу секунд на десять і далі повторювати попередню інтенсивність. Однак у різні пори року та за різних погодних умов активність риби може змінюватись, тому варто пробувати й інші підходи до проводки, якщо цей спосіб не дає належного результату. Слід розуміти, що сам попла-поппер імітує невеличку рибку і відповідно створює конкуренцію для інших риб. Почувши, що щось хлюпнуло, тобто впало у воду, і побачивши, що якась рибка там уже харчується, інші риби підпливають ближче, сподіваючись, що і їм вдасться чимось поласувати. У цей момент їм трапляється наш гачок із наживкою, яку вони охоче хапають. Стосовно наживки, я пробував різні наживки, як штучні, так і живі. Найкраще себе зарекомендували звичайні опариші. На штучні приманки краснопірка більш-менш клює, а от верховодка ні. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки та до наступних відео вже практичних, безпосередньо з риболовлі.